Я не хочу їм нічого хорошого. Я не хочу, щоб вони знали, чим ми тут займаємось.
Вообще не нужно никакого разогрева, если за микрофоном корпорация Umbrella, и от куплета до
Сегодня у нас в гостях Роман Король,
пела рушит все стандарты.
представитель финансового рынка, представитель честной дружбы.
Одеть звезду в педаль насыпят шмали, их чую за версту, как запах трупной гари, и видно по лицу, где...
А где место дикции?
Но ее карие глаза во мне убили зверя, порою каюсь, что нельзя вернуть обратно.
Дві команди ми підтримуємо. Це ФК «Кривбас», офіційний спонсор компанія Money 24/7, і також футбольний клуб наш «Динамо Київ».
Она приходит с другом, недавно осознал.
Це дуже круті автівки, вони дуже міцні насправді. Ну, якщо танк переїхав, вона далі поїхала. Це ж, блін, на чомусь говорить. Вона, да, вся покривилась, люди внутрі сиділи, всі живі.
Важно, главное совесть. Сколько стоит правда, скажи мне стоимость.
З вулиці, з будь-якої точки України та світу ми запрошуємо вас 22 лютого на сольний концерт «Umbrella». Вангує наш експерт, що буде завтра, що з бітком, що буде з гривнею.
Друзі, а для вас є невеличкий конкурс. Коротше, отака золота картка буде в того, хто вгадає курс, котрий буде 22 лютого, в день мого концерту.
USDT к бітку. 22 лютого, 22.02 ми маємо офіційний API до Binance Info. І 22 лютого ви на порталі Benjamin Info зможете отримати інформацію з погрешностью в полсекунды в зависимости от соединения интернета.
Какой буде курс 22 лютого о 22:22? Ми будемо в 20.
22, 22, 22 на 2.
Да, ми дивимося і в 22:22, бам!
Так. І той, хто буде найбільше приближений до реальної вартості бітка за тізер BTC до USDT, отримує від компанії Custom Cards кастомізовану банківську карту з NFC-чіпом всередині.
Улетает в небо грусть, покуда в венах пульс, я еще бьюсь.
Оплески, оплески, режисер.